Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – поетичні картини зими. Рима. Ми ознайомимось із віршами Лесі Вознюк «Йшов мороз» та Анатолія Качана «Зустріч», а також вчитимемось виразно читати. Почнемо з дихальної вправи. Різко видихніть, потім зробіть глибокий вдих носом і на одному плавному видиху полічіть до 10. А зараз вправа «Хто більше?». Читання частини вірша на одному диханні. Ну що ж, скільки ж можна прочитати на одному диханні? Зараз я спробую, а потім ви спробуйте. Кіт у дощ в город пустився, заросився, забруднився, ніг не встиг повитирати. Все, у мене вийшло 3 рядочки. І мерщій побіг до хати. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати якомога більше. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Кріт котові говорив: вчора я зробив добро, для малят звірят прорив понад річкою метро. Давайте ще раз. Кріт котові говорив: вчора я зробив добро, для малят звірят прорив понад річкою метро. Поставте, будь ласка, відео на паузу та навчіться читати цю скоромовку швидко. А зараз познайомимось із такими поняттями, як поет, поетеса та рима. Хто ж такі поети? Автора віршів називають словом поет, а авторку – поетеса. У віршах слова добираються так, щоб кінці рядків звучали однаково або подібно. Це рими. Вони створюють особливу красу звучання поетичних творів. Рима – це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Зараз ми з вами теж будемо шукати риму.
І перший вірш написала його Леся Вознюк, а називається він «Йшов мороз». Йшов мороз, сердився дуже, що ніхто із ним не дружить. До малят підходив гратись, а вони мерщій ховатись. Не тікайте, діти, прошу, я колючий та хороший. Бо для вас морозив воду, щоб зробити гірку з льоду. Працював усеньку нічку, одягав у кригу річку. Ковзани беріть, санчата, будем зимоньку зустрічати. А зараз прочитаємо парами виділені у вірші слова. Дуже дружить, гратись, ховатись, прошу, хороший, воду, льоду, нічко, річку, санчата, стрічати. Що помітили? Що кінці цих слів співзвучні або навіть однакові. Ось ми і знайшли з вами риму. Зараз попрацюємо з цим віршем. Відшукай рядки, які треба прочитати із проханням, та прочитай їх. Знайдіть, де Мороз звертався з проханням до діток. А зараз постав відео на паузу та прочитай вірш, дотримуючи пауз та потрібної інтонації. Пам'ятаємо, коротка пауза у місці, де ми бачимо з вами кому або двокрапку, або тире, і довга пауза, де ми бачимо крапку, де закінчується речення, або знак питання чи знак оклику. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш. А тепер ще раз прочитайте, але напівголосно, тихенько. Продовжуємо. Знайди у вірші слова, якими описано дії морозу. Що він робив? А яким ти його собі уявляєш?
І остання. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію до вірша. Якими словами з вірша можна підписати цей малюнок? Що роблять дітки? Ховаються, так? Не хочуть гратися з морозом. Де про це сказано? А зараз розгляньте ілюстрацію, це ілюстрація до вірша на сторінці 73, та поміркуйте, про що буде наступний вірш. Можливо, про кого буде вірш? Отже, знайомимось з віршем Анатолія Качана «Зустріч». В цьому вірші, бачите, вже вказано паузи, і короткі, і довгі. Коротка пауза – це одна така рисочка, а довга – дві. До нас прийшла зима чаклунка. Засклила річку, як вікно, намалювала візерунки, яких не бачив я давно. А на моєму підвіконні вже тиждень, ніби жартома, горять жар квіти у вазоні, яких не бачила зима. Зима зустрілася із літом. Оце так диво! Навіть кіт весь день тинявся біля квітів і обережно нюхав цвіт. Чи справдилися ваші сподівання на те, про що буде вірш за малюнком? Ну, а зараз попрацюємо. Погляньте, знову ж автори підручника нагадують вам, що автор вірша – це поет. Чи доводилось тобі спостерігати зимові картини природи, які здавалися казковими? Спробуй розказати про це, використовуючи порівняння. А про що ж розповідає поет? Далі знайдемо у вірші рими. Подивіться. Чаклунка, візерунки, вікно давно, підвіконні вазоні, жартома зима.
Літом квітів, кіт цвіт. В цьому віршику рима не в двох рядочках поспіль, а через один рядочок. А чому ж поет називає зиму чаклункою? Поміркуйте, чому цю гарну кімнатну квітку, яку ми бачимо на малюнку, яка цвіте тільки раз на рік, назвали різдвяником? Тому що зацвітає у грудні майже завжди на Різдво. Ну що ж, повторимо, хто такі поетеса та поет? Це автори віршів. А рима? Рима – це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Пропоную вам таке домашнє завдання. Придумайте загадки про зимові явища. Якими словами ви в них описали б сніг? Який він? А мороз? А хуртовину? Що ж, чекатиму на ваші загадки про зимові явища природи. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!